Методика е, з тією, що я раніше бачила, вона відрізняється. Да. А цікавий підхід, я такого не бачила ні в кого. Дід, ручка, е, воно відкладається в голові, да, запам'ятовується досить так просто і з цікавинкою. Подобаються яскраві е, зображення, картинки.
Нестандартно, було дуже доступно, просто, мені дуже зайшло. І підхід по, по часам, я ж розуміла, де я в якому часі, що, ну, знання таким чином трошки, то, й, знаєте, по, по, по полочкам укорінюється краще в голові, набагато краще, і я, я дуже задоволена, я вам чесно кажу.
Подобаються асоціативні методи, які дають змогу як більш швидше запам'ятовувати. Вони кажуть, що навіть в житті, коли потрібно щось згадати, вони дуже користуються цими асоціаціями, і їм набагато легше. Це відрізняється від, від інших занять. Да.
І підхід дуже класний, нестандартний, що вся методика, я вже з першого року запам'ятала декілька собі речень, які були прогалини в голові, і мені Ліана це чітко пояснила, я вже сама хожу і проговорюю цілий день, мені настільки це класно. Є асоціації в картинках, вона показує на прикладах і постійно пояснення йде. Тобто я дуже довольна, знаєте, I'm happy. I find my school, finally.
Заняття йдуть не дуже нав'язливо. Тобто ми намагаємось розмовляти, діалог, е, який дає можливість трішечки м, самостійно підбирати і формувати речення.